Друзі, вітаю, в мене нема слов. Діло було так. Я сидів, нікого не трогав. Вообще нікого не, не чіпав, скажімо так. Пише мені Миколай, Святий Миколай. Каже, що ти, курва, кажеш, що нема подарунків? Я говорю, я дивлюсь за тобою в групі, давай карту. Я кажу, вибачте, я не планував їхати привітати е, дітей там з незаб... малозабезпечених сімей. Він каже, ти, каже, ротик закрий, карту. Я думаю, ладно, зроблю збір там. Нормально. Він коли мені написав суму, ви її зараз побачите. <laughs> Я сидів, я думав, ну, може, ну, нулем людина трошечки там ошиблась, скажімо так. Тут така, опа, <laughs> прилітає двадцять тисяч на подарунки. Я кажу, а як потратити, що купити? А розпоряджайтеся, як хочете. Це чисто величезний Санта. Сьогодні два Санти. Три Санти. Ні, сьогодні багато Сант. По-перше, ви всі підписники, хто донатив. Великі Санти. Даже навіть ті, хто підтримав, не донатив, просто от. Просто, ви всі Санти. Це все завдяки вам. Це в мене просто немає слів. Перше, це наш житель О Т Г, можливо, то маленький Санта. І ви бачили, він донатив дві тисячі гривень. Він написав, я сам закрию всі розхідники, нічого не потрібно, паливо, маленькі розхідники, потім побачите, що я сам закрию. Я йому кажу, вибач, друже, ми вже почали збір, давай краще ми докупимо подарунків, тому що у нас є деякий бюджет, який я йому, я вибачаюсь. Владислав, я вибачаюсь. Навіщо мені дев'яносто п'ять гривень п'ятдесят дві копійки на снігурку? Розпустну. Я вибач... Я так розумію, ви хочете зі мною. Зателефонуйте мені. Е, продовжимо. Я кажу... Блядь, я щоб я... У мене нема слів. Вони далі до снігурку розпусну донатять. Ну ладно, дякую, друзі. Е, коротше, і прилітає донат в двадцять тисяч гривень від Святого Миколая. двадцять тисяч! Я розумію, що в мене є принтер, на якому гроші печатать, но я можу нулем, там, туди-сюди. Ні. Людина дійсно задонатила двадцять тисяч гривень, щоб ми привітали діточок з Новим роком. Так що, друзі, в мене нема слів. Я хотів завтра відпочити і пишу цьому Миколаю, говорю, дякую вам, я хотів завтра відпочити, але ви змінили мої плани. Він каже, нема часу відпочивати, іди, працюй. Друзі, дякую кожному з вами, хто допомагає. Чисто від чистого серця дякую. Їдемо працювати, це буде щось. Завдяки вам ми привітаємо тридцять, ні, тридцять п'ять, може сорок дітей. Да? Це завдяки одній людині ми привітаємо двадцять, тридцять, сорок людей. І завдяки вам, завдяки всім вам. Дякую вам велике та разом ми сила. І з наступаючим новим роком.